Дорогі друзі, ветерани, їх партнерки, гості і спікери, дякую, що всі завітали. Ми починаємо наш захід.
Повертаючись на той час, я думав, що зі мною все добре. Коли вже пройшов певний час, то зараз я розумію, що добре не було і близько.
І це дуже великий такий серйозний виклик, саме довготривала реабілітація.
Находясь на фронте, ты видел сотни, тысячи смертей. Ну, понятно, что супруге ты не будешь рассказывать то, что происходило.
Але ж дружина – це найкращий психолог, тому від дружини що скривати немає сенсу, тому що вона тебе як ніхто розуміє.
Коллектив не задавал никогда глупых вопросов.
До роботи приступив тільки в жовтні. І я все літо сидів вдома і такий думаю, боже, як ті пенсіонери вдома сидять, я не знаю. Так нудно мені ще ніколи не було.
Спочатку відчував себе якоюсь білою вороною, тому що ти приходиш, фактично ти приходиш в той же колектив, майже там кадри не змінюються, але ти приходиш, ти інша людина.
Да, було багато питань, як воно, що там. Мені дуже було складно їм відповідати.
Те, що зараз я почула, це додало впевненості нам, що все, що ми робимо для вас, це ми робимо правильно. Зворотній зв'язок ви надали такий, що нам хочеться ще робити для вас ще більше і більше того, щоб ви відчували себе повноцінними людьми у цьому новому суспільстві.
Я кожен раз при кожній зустрічі з ветеранами більш стаю впевненим в тому, що програма підтримки ветеранів – це індивідуальний підхід до кожного.
Терпіти, терпіти і молитися весь час. <laughs> Ти молишся просто з утра до вечора. Просто ти весь час на зв'язку.
І ти не можеш собі дозволити просто розкиснути і опустити руки.
Тотальне очікування. І абсолютна відмова від свого власного життя.
Ти не бачиш, що в нього всередині. А тут такі історії дуже і зворушливі, і захоплюючі, сильні дівчата, дуже сильні.
Реально в голові людини, що я реально отак от приходить лютий 22-го року, об'являється війна. І я таку кажу Олегу: чуєш, Олег, війна почалась, тобі пора, ми готові, йди. Я все вивезу, давай. Ні, такого не було.
К хорошим психологам нужно обращаться, не закапывать свою проблему, если они существуют и нужна помощь.
Найголовніше, я завжди кажу, найголовніша родина, давати одному йти на компроміси і зберігати кохання, а все інше можна подолати.